У 2008 році ти їздив в Росію на канал ТНТ, сьомий навіть рік, так?
Сьомий. 2007.
Ти їздив на канал ТНТ, тоді це було розважальне шоу. Ти часто взагалі був в Москві? Це перше. І друге, яке було відчуття? Чи часто ти відчував оце другосортне ставлення до себе як до українця?
У 2007 ми працювали як автори, і от саме коли ти працюєш автором, ми це і почали помічати. Ну, ми не розуміли один одного. Ми були прості випадки, коли ми, наприклад, йшли, там отель «Космос», висить банер, истребитель намальований, і написано, типу, там, є така професія, родину захищать. Ми у своїх колег питаємо: пацани, ви, блядь, серйозно?
Угу. Угу.
От кого? Вони так всі, і плюс всі політичні якісь жарти, у них табу, у них то не можна.
А були думки у тебе залишитися там, працювати і розвивати себе там?
Ні-ні, то ж в 2008 році навіть ми не дотягнули до 8-го року.
Угу.
Ще в 2007-му ми сказали, що ні, це неможливо, коротше, взагалі.
Ну, бабки платили нормально тоді?
І нікому воно там не потрібне. В принципі, вони платили однаково там, всім резидентам, але в розмовах, як і надалі продовжувати шоу-бізнес і тому подібне, тому що на той момент українські гурти їздили в Москву, і я пам'ятаю, що ставлення, в принципі, було до української музики нормальне у 2007 році.
Там що? Угу. Угу.
Я пам'ятаю і Океан Ельзи, Б2, і мене питали, що ти не їдеш там. Я все рівно не розумів. Типу, мені було складно, і були навіть пропозиції, а давай ми тебе там тут розкрутимо. Я казав, що ну, вибачте, я... Ну, типу, ти ж пишеш російською. Я кажу, вибачте, я, в принципі, може, і міг би писати, але я пишу українською.
А в тебе є російськомовні пісні зараз на поличці відкладені? Класні, от що ти думаєш, оце хітяра.
Ні, немає. Немає. Ні, немає. У мене ніколи не було такого, щоб я брав і писав хітяру російською мовою. Роботи, тим паче, роботи в хіт такої не було.
Угу.
Єдине, що були, коли там, ну, така класна пісня російською мовою, не спекулятивна, ще там, ну, в минулому, ті, що лишились.
Угу.
Я там дозволяв собі випускати там одну пісню на альбом, але потім вже.
Я пам'ятаю тебе, коли ти був резидентом Comedy Club Україна зі своїми піснюшками.
Ну, оце ж воно і було, ось той момент, 2007 Москва.
Так. Але ти тут був дуже популярний завдяки цим, я пам'ятаю, піснюшки, ти їх так і називав зі сцени.
Каратиші, ми їх називають каратиші.
Так. Але скажи, будь ласка, чому у нас в Україні Comedy Club, він так і не пішов?
На той рівень, на який мав би піднятися? Це все ж менеджмент внутрішній, чи це...
А я думаю, що це якраз так само і внутрішній менеджмент, і бажання резидентів працювати в колективі. І я пам'ятаю, як, ну, Камеді валився, і всі шукали собі якісь інші історії.
А коли він почав валитися? Тобто, від чого це почалося?
Точно.
Бабки?
Так.
Угу. Тобто це був просто дерибан бабла.
Я думаю, так. Я думаю, навіть не дерибан. Кожен намагався, ну так дивишся на резидентів, кожен намагався бути один крутіше одного, і всі намагались, такі, знаєш, такі змагання доводити один одному, хто з них там крутіший резидент, хто ні.
Угу.
І всі шукали, ти так спостерігаєш, що всі шукають ті віддушини, хтось в ці проекти, хтось в інші проекти залазить. Самі резиденти ментально не хотіли цього. Тобто, я думаю, що самих резидентів це не влаштовувало так само. Тобто, навіть тому тут, може, і менеджмент не допоміг би.
Угу.
Самі резиденти не хотіли себе бачити резидентами Comedy Club. Всі хотіли рости далі.
Ти мені півроку тому говорив про те, що ти думаєш перевезти маму, але мама проти переїзду з Запоріжжя. Тобі все ж вдалося її вмовити? Чи ви зупинилися поки з цим розмовами?
А я, ну, да, ми з розмовами зупинились. Тобто зараз нічого такого не відбувається, щоб в неї змінювалися ці думки. А я, в принципі, і бійці на підхваті там в Запоріжжі, і, ну, дуже багато знайомих. Тобто там буде якось так. Як вона мене на завод запхала, так я буду її <laughs> вивозити.
Угу. Ніколи не було бажання, щоб мама все ж ближче жила?
Без роздумів.
Не через війну, а взагалі?
Ну, розумієш, зараз є таке бажання, бо вже такий вік в неї, що треба, щоб хтось був поряд. Скажімо так, я зараз над цим працюю.
Угу. Яка риса властива жителю Запоріжжя?
Жителі Запоріжжя? Ой. <laughs> Як кажуть, простота хуже воровства.
Угу.
Так.
Ну ладно, ну я от скільки знаю жителів Запоріжжя, ну, інтелігентні, прекрасні люди,
Відкриті.
відкриті. І це роботяги, знаєш такі?
Все, що думають, те й говорять.
Так.
Але головне, щоб вони ж думали правильно. Ти ж розумієш, що освіта теж впливає на те, що відбувається. Вони ж так само дивляться телевізор. У нас же ж такий регіон на той момент, коли всім розказували, що ми годуємо Україну.
Так.
І вони з цієї колокольні, вони відкриті, добрі, але позиція, вона, ну, трошки неправильна.
Угу.
І вони не розуміють, що ти з ними не згоден. А робочий клас, якщо ти з ним не згоден, <laughs> сваритися не буде, просто дасть в морду.
Тебе часто били?
Ну, ні.
Ти більше бив?
Але там, ну, бійки були доволі часто.
Угу.
Це наше дитинство, назвемо його так.
А на заводах?
На заводах? Ні, на заводах ні. На заводах ви що? На заводах не можна.
Бо потім звільнять.
Ну, до речі, на різних підприємствах були різні випадки. Мені запам'ятався лише один випадок, коли слюсар дав начальнику, своєму безпосередньому начальнику в морду, і начальник цеху звільнив начальника.
Угу.
Тобто він
Не слюсара.
не слюсар. У нього було, слухай, каже, мені не треба такий начальник, якому слюсар набив морду.
В 20 років ти активно почав цікавитись музикою. Який жанр музики тобі тоді подобався?
Я б не сказав, що в 20, тому що гітари виникли в дворах з появою ці всі навали гурт кіно, Віктор Цой жив і тому подібне, і звідти все понеслося.
Угу.
Потім
А ти прям з самого дитинства вмів грати на гітарі?
не з дитинства, ну десь в 94-му році я вже щось там бренчав.
Ух ти. Це при тому, що ти не ходив в музичну школу.
Ні, я не ходив. Так це ж в дворах, це всі один одному щось показували, і вдома там от у траві сидів, цей, в траві сидить кобилка.
Так. Угу.
Да, так.
Так. Як цікаво, ти <laughs> переклав ще. Добре, але який жанр музики тобі подобався? Якщо це Цой, це все ж такий русський рок? Чи був цей класичний рок в Запоріжжі і в твоєму оточенні? Там, Queen?
Слухали все підряд, слухали весь рок, він який є, і важкий рок, і починаючи від Slayer, ті, хто народив Металіку, до, не знаю, там, Smashing Pumpkins.
Угу.
Але так вже склалося, що Запоріжжя завжди приймало всі музичні фестивалі.
Угу.
Червона рута, Перлини сезону, Таврійські ігри – це все проходило в Запоріжжі. Ти приїжджав на ці фестивалі і бачив цих всіх артистів.
Чи ти брешеш? Таврійські ігри були в Каховці.
Це Запоріжжя.
Яке Запоріжжя? Херсонська область, Каховка.
Для нас це Запоріжжя.